Друзі, всім привіт! 9 вересня і минуло 10 днів після того, як ми поставили другі полоски на основі амітразу. Я вам показував, ми зробили їх з картону, їх бджоли досить так порядочно гризли. Ну, але їхня дія все ж таки була нормальна. В перших 2 дня падало там 8-10 кліщів, а потім на протязі кожного дня падало там 3-4. І от зараз 10 днів пройшло. І давайте глянемо, що там у нас робиться. Друзі, а кліщів нема. А чому нема? Тому що у нас бігають тут такі шпіони. І я думаю, що це вони їх і підчищають. Так що наших кліщів, скоріш всього, що крадуть мурашки. Мурашки забирають ось цих кліщів. Тому, ні, вон де є один. Є один. Ну, одним словом, ми приходили, другий вон де є. Ще не всіх забрали. Ми приходили зранку кожного дня, робили таку невеликий контроль. Тут кожного дня було декілька кліщів. І це не факт того, що мурахи, бачите, вони бігають до сих пір, що вони їх не забирали. Ну, але думаю, буде цікаво, що з нашими картонними полосками сталося. Друзі, а з полосками вони на даний момент у нас, а їх майже згризли. Їх за цих 10 днів майже згризли. Ну, це не є таким чимось таким критичним. Вони свою роботу зробили. Тому, друзі, ми ще будемо робити один обробіток. Ну, це вже буде пролив. Наразі ці полоски нехай допрацьовують ще цих пару днів. І тоді ми вже зробимо контрольний пролив. Побачимо, скільки кліща ще сипеться, і приймемо рішення, як нам працювати далі. О, це що по кліщу. До речі, друзі, дуже багато зверталися до мене людей. Проблема в цьому році з кліщем досить така серйозна. Його по всіх регіонах є в цьому році дещо більше, ніж зазвичай, тому не потрібно це ігнорувати і потрібно з ним боротися все-таки так більш конкретно.
Ще через днів 4 ми зробимо контрольний пролив 10 сімей цим же самим тактиком. Ми знаємо, що він у нас перевірений. У нас ще є на залишку цей тактик. Ми проляємо ним 10 сімей і побачимо, яка ситуація в нас по кліщу в сім'ях. І тоді приймемо рішення, що робити. Ну, а так, по пасіці, друзі, ну, не проводимо ми зараз ніяких таких робіт, так як всі сім'ї сидять скорочені, підгодівля дана закінчена ще 30 серпня. Ну і після підгодівлі дано по 5-6 літрів сиропу кожній сім'ї. І після підгодівлі контрольний вулик у нас, який стоїть на вагах, у нас показує 36 кг. 36 кг. Тут стандартна сімейка, така як всі, сидить вона на 9 рамочках. Займає так вона досить, досить непогано, досить плотно. Давайте глянемо ще, який стан тут полосок. Ну, такий самий, менш-більш, як і там, підгризли вони все так конкретно. Цю полоску вони з'їли майже повністю. Ну, це не гон сказати, що це погано, тому що бджоли, коли згризали ці полоски, вони з ними контактували, розносили це по вулику, і це збільшувало дію цих смужок. Так що все нормально. Ну, 36 кг важить зараз вулик. Я не можу сказати, скільки конкретно там є кормів, тому що не знаю тари. Я не тарував, не знаю. Ну, приблизно так думаю, якщо цей вулик разом з цим начинням, з рамками важить там приблизно 10 кг, це можна сказати, що 26 кг кормів в даній сімейці зараз є. Цього повністю їм буде хватати на осінній, зимовий і весняний розвиток. Але ми ще будемо забирати звідси три рамки, з яких вийде розплід. Я робив недавно таку невеличку ревізію. Там заглянув буквально в 4-5 сімей. Є ще в сім'ях розплід. По 2-3 рамки, невелика кількість, така як на ладоні, і матки ще сіють, так як в нас зараз погода така встановилася досить тепла. Вечора вже холодні, але сама температура денна така досить тепла, і якщо вірити нашим синоптикам, передають ще майже на місяць часу до початку жовтня таку ж теплу, малодощову погоду. Так що матки ще будуть, думаю, в цьому році трошки працювати. Друзі, так як кожного року є сімейки різні.
Є, які будуть слабші, є, які будуть сильніші. І якщо хтось скаже, що там у мене всі сім'ї сильні, чи у мене всі сім'ї середні, я цього сказати не можу, тому що майже на кожній пасіці завжди є якісь сім'ї, скажімо так, вискочки, які рвуться вперед, якісь стандартні, ну а якісь по якійсь причині є, які слабші. В нашому випадку не можна сказати, що якщо слабенька сім'я, значить вона погана. Друзі, є такі сім'ї, які просто залівалися. Залівалися під час медозбору гнізда дуже сильно, обмежували матку в червіні, тому і немає в них зараз сили, тому не годен сказати, що ці сім'ї негодячі. Це хороші сім'ї з гарними продуктивними матками, але вони занадто медисті були для того, щоб набрати сили. Так як я казав, друзі, в нас в загальному пасіка буде зимувати 5-6 рамок. Десь якась там сімейка буде на 7-8, ну цих я не рахую. Я беру, ну, більшу кількість сімей, які будуть зимувати. І для карніки це є досить нормально. 6 рамок для того, щоб клуб займав там 5 вуличок, це є, можна сказати, гарна сім'я, яка навесні гарно буде стартувати. Друзі запитували мене, чи роблю я осіннє вирівнювання. Ні, друзі, я не роблю, тому що це трошки так трудоміський спосіб. Це осіннє вирівнювання, потрібно відшукати маток всюди. Я роблю зимове вирівнювання. Я вам це показував, тоді я не відшукую маток, я беру просто рамку бджоли там з краю, де ніколи нема матки, і перетрушую в ту сімейку, де мені потрібно. Тоді немає ніякого ризику, що хтось там когось там вб'ють, чи буде якась бійка, тому що як тоді бджоли ще в такому стані, що вони одна на одну і на маток не звертають уваги. Ну, ось такий ролик, можна сказати, інформативний. З кліщем ще ми не закінчили. Ми ще будемо робити деякі заходи, щоб зробити все ж таки контроль, щоб ми зрозуміли, що в нас дійсно пішла закліщеність в сімей в зиму, ну, мінімальна. Тому це ще не весь процес боротьби з кліщем. Після проливу будемо робити остаточне рішення, як ми будемо поступати далі. Наразі всім добра, миру, спокою. Слава Україні!